Коли вона терпіла при житті, найгіршим стало те, що їй довелося терпіти і при смерті. Що таке карта в пресупозиції ен ел пі? Вліз своїм носом у чуже життя. Коли я тільки додивилась дораму sline, у мене сталося таке враження, що ні, я категорично не буду її обговорювати, тому що вона, ну, дуже специфічна. Вона настільки специфічна, що абсолютно не для кожного, її важко зрозуміти. Хоча в метасенсах і психологічному підґрунті все це можна розібратися. Я робила це на дуже дивних речах, і тут це можливо також. Але, ну, я не хочу, тому що, наприклад, четвертий епізод змусив мене відчувати огиду. І через ці враження я вирішила, що я не хочу продовжувати жодну тему про цей серіал, але третій епізод — це був найідеальніший епізод для того, щоб показати вам чітко пресупозицію ен ел пі, яка називається «Карта не територія». Пресупозиція – це твердження, яке не потребує підтвердження або спростування. Це як аксіома у математиці. Ви на каналі письменниці квір-літератури Olha Alder. І сьогодні у нас з вами просто прекрасна тема для обговорення – це пресупозиції ен ел пі, а саме перша пресупозиція ен ел пі, яка називається «Карта не територія». І розглянемо ми її якраз за допомогою серіалу дорами корейської, яка називається sline, а саме третього епізоду. У цій третій серії ми знайомимось із вчителем чогось, якому трапляються знов-таки окуляри, тому що він людина, яка не терпить і не може пережити зради. Для нього це величезний тригер, через який він страждає. І я буду розповідати ахронологічно, щоб ми одразу уловлювали суть і сенс цієї серії. Тому що він не терпить зради, і це для нього не просто тригер, а не величезний. Коли він потім зустрічається зі своєю сестрою, та вони віддають дань поваги своїй померлій матері, вони згадують про батька, і що матір, як і багато жінок, вона а, пішла раніше, ніж чоловік, бо вона терпіла, терпіла ці зради, а потім батько повертався, плакав, просив вибачення і казав, що це були помилки, але в результаті все одно нічого не вийшло. А от, до речі, така історія про психосоматику, ви знаєте, терпіння – це хвороба варикозу, та також це хвороба рака. Ані варикоз, ані рак не може бути легко вилікованими хворобами, можна вивести тільки у фазу ремісії. Але для того, щоб не захворіти, треба не терпіти проти себе, бо терпіння – це завжди щось, що проти людини, проти наших бажань категорично. Ось про що терпіння. І ви знаєте, це прям історична штука, я хочу трошки додати. Зовсім недавно я робила в своєму інстаграмі сторітелінг з біографією Елізабет Сіддал – це жінка, яка була у братстві прерафаелітів, художниця, яка жила у дев'ятнадцятому сторіччі. Померла через багато, насправді, факторів, але один з тим, що вона познайомилась зі своїм чоловіком, з яким прожила у дошлюбному статусі декілька років, хворіючи, і він обіцяв одружитися на неї тільки після того, як вона стане більш здоровою. І на диво, на диво він навіть стримав своє слово, і вони одружилися після того, як їй стало краще. Але він все ще не міг розірвати свої зв'язки з іншими жінками, і це було регулярно до шлюбу, після шлюбу. І більш того, коли вони, і у нього взагалі-то теж народилася дитина, але вона народилась мертвонароджена, то це стало більше шоком та жахом для неї, бо він все також продовжував жити своє звичайне нормальне життя і ходити, ходити по жінкам. Ось, ось, і ось це страшно, ви знаєте, вона знов повернулася до наркотичних речовин і, власне, це остаточно і звело її в могилу, включаючи всі її психологічні стани. І найгірше, коли вона терпіла при житті, найгіршим стало те, що їй довелося терпіти і при смерті, бо він її поховав і положив у могилу збірку своїх віршів. А через декілька років чомусь вирішив, що ця збірка віршів має бути опублікована, і він наказав розкрити могилу. Жах. От, щиро кажучи, це просто жах. Це насправді дуже, дуже важкі історії, бо вони поруч із нами. І я можу розповісти купу прикладів в житті, коли жінка терпіла, дотерпілася до такого стану, бо у психосоматиці, в принципі, все доказано, що все, що починається в нашій голові, воно потім переростає у наше життя, у нашу реальність, у нашу фізику, у наше тіло. Тому, дівчата, піклуйтесь про себе в першу чергу. Наше здоров'я безцінне. До сюжету. Значить, і наш головний герой на цю серію, на цей епізод, він дізнається про зраду своєї дівчини. І потім він сестрі каже, що він досі її любить. Але кожен раз, коли він дивиться на неї, в його очах не її образ, а його батька, який зрадив матері. І, і він дивиться не на кохану жінку, а на ось такий, ну, от символ. Символ зради, символ смерті, символ терпіння. Тобто він не хоче бути своєю матір'ю, бо він бачив, як їй тяжко з цим прийшлося, і у нього величезна ненависть до усього всього культу зради, і також у нього величезна ненависть до батька. У нього це також великий тригер, бо коли сестра каже, що вона час від часу а, якось спілкується з його другою сім'єю, бо батька також немає, Він агресує на це. І повертаючись до моменту, коли він знайшов окуляри, окуляри показують кількість статевих партнерів. Він про це спочатку не здогадується, він не розуміє сенсу цих окулярів, але він, в принципі, людина не дурна, і він дуже швидко розбирається в механіці роботи. І ось він приходить до сестри додому, він носить ці окуляри, він е, бачить такий образ сім'ї, значить, у неї є фотографія, де вона, її чоловік, її дочка. Вони живуть у класній квартирі, приїхали туди роки три тому, і ну, нібито життя у них добре, але в якийсь момент вони із чоловіком сестри спускаються на ліфті вниз, і він бачить, що у цього чоловіка у нього декілька ліній над головою, одна з яких чомусь вона вихиляється на четвертий поверх. І коли він там трошки обманним путем виходить на четвертому поверсі, то він бачить, що лінія стосунків, вона тягнеться від чоловіка сестри до якоїсь іншої двері. Там живе хтось, з ким у нього також стосунки. І він поступово починає з'ясовувати, з ким же там стосунки, що відбувається. Але справа в тому, що ем, окуляри показують червоні лінії виключно у форматі, що там був зв'язок, чи він там є. Але правда ж з'ясовується не трошки не таким чином. Повернутися до переказу трошки пізніше і сказати вам про ен ел пе, да, про цю пресупозицію «Карта не територія». Значить, що ми тільки що з вами поговорили? Про те, що людина, цей вчитель, подумав, що зять зраджує сестрі з кимось. Що таке карта в пресупозиції ен ел пе? Карта – це наші здібності, переконання та знання. Ось ці три фактора – це є нашою картою. Тобто це те, як ми сприймаємо світ, це те, у що ми віримо в світі, і також це те, що ми знаємо про цей світ. Це наша карта. Територія – це об'єктивна реальність, яку ніхто не знає. Ця пресупозиція означає, що людина, вона думає виключно з ракурсу своїх переконань, своїх знань та також своїх здібностей. І якщо вона не розширює свою карту, то вона ніколи не може зрозуміти іншу людину і також до чогось нового ставиться агресивно, з нерозумінням і небажанням вчитися. Але якщо людина хоче розширити свій світогляд, то вона буде ставити питання, навчатись, розширювати свої упередження. Та, то, тобто ось, ось так.
Це такі широкі поняття, як працює наш мозок і наш світ. Але цей вчитель, він має свою карту, що зрада – це страшно, і його сестра поруч із ним виросла у моменті, коли вони вдвох бачили зраду батька матері, і він не може уявити, щоб у неї сталася якась ситуація, при якої вона буде коханкою. Але саме це ми дізнаємось у кінці серії, коли він знаходить, вчитель знаходить зятя і каже йому, що, будь ласка, ну це було не, не дуже вічливо, <laughs> будь ласка, заверши стосунки із коханкою і, ну, повертайся в сім'ю. А зять такий, да, я подумаю, треба, треба це завершувати, не будь звіром, я виконую все, що ти хочеш, тільки, будь ласка, дай мені час. І відбувається аварія. Відбувається аварія, його сестра, вчителя, в'їжджає у машину коханки. Ну, він думає, що це коханка, але насправді ця дівчина не коханка чоловіку сестри. Через те, що він сказав завершити стосунки із коханкою, і жінка, з якою зраджував чоловік сестри, виявляється вагітною, то він вирішує завершити стосунки із власною коханкою, і виявляється, що сестра вчителя і була коханкою, а та молода, красива і трошки вагітна жінка, вона його офіційна дружина. Це стався такий момент об'єктивної реальності, яка абсолютно не вкладалася в голову вчителя. В його розумі не може його рідна сестра бути коханкою, від слова абсолютно ніяк. І вона не може а, бути кимось, да, хто такий самий, як батько. Ну, в контексті, що вона а, робить боляче іншій стороні. Він бачив оці страждання матері, да, він бачив оці злидні, він бачив оці терпіння, він бачив хворобу. Він бачив все це, і він не може навіть допустити думку, що його сестра стане на такий самий шлях, як і батько. Тобто для нього матір була всім. І він не може уявити, що сестра, яка жила у таких самих умовах, переживала всі ті самі емоції, пішла іншим шляхом. І для нього не склалася ані карта, ані територія, бо карта – це завжди щось невелике, це що, щось не можна накласти на територію. Є карта лісу, а є ліс. І об'єктивно, якщо ми тримаємо карту на фоні лісу, то ми бачимо дуже велику різницю. Тому ми з вами поговорили, та, що карта – це не територія, що вчитель зробив висновок виключно на своїх упередженнях, знаннях, да, здібностях, тобто на його карті він зробив висновок. І що це призвело до великого розчарування і також до того, що Багато життів було зруйновано, бо він вліз своїм носом у чуже життя. Я не можу вам сказати, засуджувати нам вчинок сестри чи не засуджувати, засуджувати вчинок цього зятя умовного чи ні, а як ставитись до вчителя, бо це дуже суб'єктивні речі. Але от саме прям яскравий приклад, коли ви робите висновки, виключно базуючись на своїй карті. У вас немає цілісної картини, цілісного світосприйняття ситуації, але хочеться вже пхати носа. Тоді от і виявляються ось такі дуже трагічні ситуації. Отже, якщо вам було цікаво, якщо ви дізнались більше про пресупозицію ен ел пі «Карта не територія», якщо ви послухали і вам було цікаво сюжет переказу третього епізоду драми sline, то, будь ласка, ставте лайки та також пишіть коментарі під цим відео і приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, в якому я написала трошки більш широку статтю про пресупозицію ен ел пі «Карта не територія». І також ви можете приєднуватись, бо знайдете там багато чого цікавого і, наприклад, про братство прерафаелітів також ви зможете дізнатись трошечки більше про мій майбутній проєкт, який я планую написати у якості книги. І, звісно, що слідкувати за моїм онгоїнгом, книгою «Острів розбитих спогадів», тому що він дуже незвичайний і незвичний, і поки він у безкоштовному доступі, то я вам раджу поквапитись, приєднатися до цієї книги. До зустрічі в нових і старих відео.